Mercedes G L S заїхав до нас захистити передню частину автомобіля антигравійною плівкою та виконати тонування салону авто. На даний момент оклеїмо хромовані накладки на бампері. Також буде оклеюватися повністю бампер, фари, крила, капот. Будуть оклеюватися накладки на зеркалах, стійка вдоль лобового скла, смуга на даху, місця під ручками та пороги. По задній частині автомобіля будемо оклеювати погрузочне місце в багажнику. Завершили тонування на автомобілі. Тепер, знаходячись в Мерседесі, не будете відчувати себе як в акваріумі. Зовні майже нічого не видно, а зсередини буде чудовий огляд. Виконували тонування плівкою Люмар. Спереду у нас п'ятнадцятивідсоткова плівка і позаду також. Також оклеїли повністю передню частину авто. Навіть значок розбирали, оклеювали. Як бачите, плівка максимально підвертається, щоб ні на яких мийках її не позбивали. Оклеївся повністю бампер, фари. Оклеїли капот повністю. Також, якщо придивитись, максимально загортається все. Буде видно край плівки тільки коли відкриємо капот. Крила оклеїлись разом з накладками. Дзеркала. Теж до самого краю максимально. Тому що чорний колір у нас дуже швидко від неякісних мийок псується. Також стійки оклеєні в нас. Тут закінчиться плівка і смуга на даху. Це найбільш уразливі місця на автомобілі, коли ви їдете по трасі, то всі камінці, гравій, він летить в передню частину. І дуже необхідне місце – це зона під ручками.
І також всі пороги, як бачите, ось в масліні. Всі чотири пороги оклеїли. Також обов'язково у багажному відділі ми оклеїмо бампер. Бачите, ось іде смуга вздовж всієї задньої частини. Тому що коли ми загружаємо якісь речі, там матеріали, не знаю, часто дуже уразливе це місце, дряпається. А так плівка захистить його, і воно буде завжди як нове після зняття плівки. Все, залишилось нам підготувати авто до видачі, обдивитись ще раз, витерти, вимити все і будемо видавати клієнту.